І так, очередні покупки. Так, це у нас германські яйця. Це варені. Мені такі всегда нравились цвітні яйця в Германії. Тут ще соль добавляють. Клас. Це обичні такі. Типа написано, що кури ходять по природі, несуться. Так, це салат айсберг. Самый вкусный такий. Так, ряженка. Кое ж хто любить. Це дуже соус прикольний. Він такий острий, не кислий. Це білоцерковський салат. Український. Так, взяли варення настояще таке. Воно красне-красне. Малинове. Ось сметана тридцаточка. Дуже вкусна, ідеальна. Так, дальше куди нам сюди? Це капуста. Класична, морська. Ой, вкусняшка. Це святе, це буряки саме вообще для крові. Кого не хвата крові. Це палочки крабові. Тоже пойде на салат. Це селедка порізана на квадратики. Прямо ось гоп і шуба. У форму виложив, раз-раз, 3 минути, і шуба готова. Це варені буряки вже готові такі. Роте-бете, красний буряк. І це щука, сушена щука. Це оселедець, черінга. Малосольний, вообще такий пряного посола, хороший. Це голубці. Такі вони в такому із фольги. Так. Це ікра трески. Дуже вкусно. Вообще так на хліб намазать, бомба. Креветочная икра с треской. Тоже таке масло. Так, це обичне масло. Це естонське, кстати, оце. Зорька. Бородинський хліб. О, красота настоящий.
Да. Це дрожжеве тісто. Оце кусочок одрізаєш і жариш, воно вже піднімається. Так. Оце ще глянемо. Це самса. Такі.
Интересно.
Ага, із булочки з м'ясом. Вони такі морожені, їх розогріваєш. Прикольно. Провансаль, це без крахмала. Хорошенький такий. Він не кислий, то що надо. Ну, лапша така китайська. Це у нас груші. Ой, що може бути лучше за груші? Вкуснейший сладкий сорт. Так, це яблука. Яблука вообще шедеври. О, як голова. Тут три вида. Такі ось теж вид. Так. Боже мой, це страшне. Бомберні які. Так, це Дрезднер Штолен. Так, дальше.
Боже.
Переходимо до м'ясків.
Мільярди.
Любительська. Така інтересна. Упаковочка така. Там всякі докторські, які хочеш є. Так, творог. Тридцатка жирний, вообще обалденный творог. Це адигейський сир, мені нравится, ми вже тут наджерли. Він такими слоями рветься, ну прямо не ламається, так отслаюється. Так, це у нас це обична почеревка така. Свіжа дуже. Це салко якесь. Баух називається вроді в них.
Шпек.
Шпек. Швайнбаух шпек. З чимось там, з перцем.
Таке красиве.
Це Альона захотіла якийсь этот. Короче,
Копчене написано.
Да, щось таке копчене воно.
Зельці.
Зельц, да, з такими копченими штучками. Це теж якийсь домашній рулет. Це ліверка. Вкусна ліверка вообще. Так, це чисто сало, гекохнуте, зварене таке, спеціями. Вообще обалденный вкус. Це. Ой, це вообще. Це ікра, да, настоящая из карпа. Вообще обалденна штука. Так. Це фарш обычный.
Це голубці. Ось такі. Все, як затушить, кинуть. Ех, бомба буде, до столу подать. Це копчені ляшечки. Дуже вкусне. Так, це сладкий стол у нас пішов, да? Це рошеновський
Новий торт.
торт, чотири стихії, типа дамські примхи, да.
Дамські примхи. Вот она показана.
Угу.
Сгущенка, мак, шоколад.
Все саме лучше.
І орешки з ізюмом.
Орех, крем, да, все, геть все.
Вкусняшка.
Чотири стихії. А це дуже лаваші добрі. Вони без этого, без хепе, без дрожжів робляться. Ще клас. Щось завернуть.
Це еклери БКК київські.
Дуже Да, еклерчики такі.
Це Марленка, це, по-моєму, польські такі пироги.
Угу. Прослойка з кремом внутри.
Ліщинка,
О, наша лещина.
Трюфальє.
Трюфалье. Самі вкусні шоколадочки такі, конфетки.
Уже не видно. Плохо видно.
Ну, це згущенка з сахаром.
Сухарики.
Клас. Сухарі з ізюмом, такі підпечені. Ідеально з чаєм. Так, халва. Ну, халва это, конечно, святое. Боже, яка халва. Ну и запах вообще класс. Так. Це подільські сушки. Гарна така упаковка з маком. Це отаке праздничний стольчик такий.